Ми зіткнулися з такою проблематикою у серпні місяці, бо ми облаштували найпростіше укриття у наших 128 школах, але, на жаль, ми вимушені були відмовитись від цього, бо роботники ДСНС, які надають дозволи, вони не дали дозволу на початок занять з 1 вересня, і ми були вимушені облаштувати метрошколу. І хочу сказати, що коли я спілкувався з батьками школярів, то спочатку ця ідея була так скептично восприйнята мешканцями міста, але коли ми запустили метрошколу, то спочатку з 1 вересня ми мали 800 учнів. Сьогодні навчаються у школі 2108 учнів, і попит дуже великий, бо всі побачили, що це дуже здорово. Але є певні можливості метрополітену, які ми використовуємо, і вони вже дуже-дуже обмежені. І ми розпочали будувати будівництво справжньої школи під землею. У нас вже йдуть будівельні роботи. Ми розраховуємо, що у січні ми побудуємо цю школу і будемо навчати дітей вже у справжній підземній школі. І це дуже важливо для мешканців міста Харкова, для наших школярів, для наших харків'ян.